День працівників прокуратури в Україні щорічно відзначається першого грудня. Це професійне свято було запроваджене указом президента України, щоб підкреслити важливу роль прокуратури у забезпеченні законності, правопорядку та захисті прав і свобод громадян.
Шановні працівники та ветерани органів прокуратури, ті, хто присвятив життя служінню інтересам держави та суспільства, а також захисту прав громадян. Вітаю вас з професійним святом, Днем працівників прокуратури. Бажаю здоров'я, щастя, миру, успіхів, наснаги, стійко вирішувати найскладніші фахові завдання, злагоди та затишку в оселях.
Роль прокуратури в умовах воєнного стану в Україні набула ще більшого значення, адже прокурори документують злочини агресора, працюють над доведенням порушень міжнародного гуманітарного права та представляють інтереси держави в судових процесах. Це свято – нагадування про те, наскільки важливою є чесність, принциповість та відданість закону у роботі прокурора. Олеся Семшинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.